Шановні освітяни Марганецької територіальної громади, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня працівників освіти. Що б не відбувалось навколо вас, хоч епідемія ковіду, хоч війна, ви все одно незламно продовжуєте вчити наших дітей читати, писати, мислити, розуміти та пізнавати цей світ. Ви проводите цікаві конкурси та турніри, готуєте до олімпіад, зберігаєте ті споруди, які будуть потрібні нам та нашим дітям після війни. Дякую кожному, хто працює в місті чи за його межами, надає освітні послуги чи забезпечує порядок закладу, за високий професіоналізм, відповідальне ставлення до роботи, за силу духу та невтомний творчий пошук і прагнення виростити яскраві особистості справжніх патріотів України. Бажаю міцного здоров'я вам і вашим родинам, енергії та натхнення для реалізації нових творчих планів. Миру нам усім, я переконана, переможемо, відбудуємо, будемо щасливі. Зі святом вас, освітянська родина!